Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Дозбирують хлопці Шифенг двісті сорок. Поїде на майданчик з блокуванням диференціалу. Примусова гідравліка, датчик мотогодин. А ось там останнє приготування до відправлення Кубота G T п'ять. Людина вже замовила. Міні-Агро Вінниця, найбільший вибір тракторів в Україні. Зараз так пробіжу по майданчику. Є японські тракторці, є китайські, Ловоли, Донфенги, Шифенги, Оріони, Сінтаї, є індійські Соліси, є велика кількість навісного обладнання. Майже все по навісному також є в наявності. Тому, хто вирішив підібрати тракторець, телефонуйте, ми допоможемо вам, підскажемо під ваші потреби, який буде найкращий варіант. Ось скільки техніки на майданчику. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!